Якщо в Україні немає результату, звертаємось до Європейського суду з прав людини. У вас є документи, що ви власник, втрату контролю спричинила збройні дії РФ, українські засоби захисту недоступні або неефективні. Прецеденти – це справи Кіпр проти Турції, Грузія проти Росії, всі ці справи – це системне захоплення власності. Рішення ЄСПЛ зобов'яжуть РФ виплачувати компенсації, а сам процес створює тиск і відкриває шлях до міжнародної конфіскації активів. Працюють також механізми при ООН, Єврокомісії, створюються реєстри втрат. І для цього потрібна доказова база, про яку ми говорили вище. Практичні поради. Документуйте все, навіть якщо здається, що це не важливо. Фіксуйте свідчення, збережіть повідомлення з месенджерів, звертайтесь письмово до органів. Не віддавайте оригінали документів, лише копії з реєстрацією. Не довіряйте особам, які обіцяють швидке повернення через свої зв'язки. Консультуйтесь з юристами. Без цього легко втратити шанс на компенсацію.